Галина Крук. Опаура. Зі збірки «Хто завгодно, тільки не я». А Петро Тітчин нині говорив, що ти ніколи не повернешся, каже Івасик ніби безтурботно. Зв'язок поганий, кінець фрази зажовує, ніби стрічку в касетному магнітофоні. Сину, неправда. Чимдуж спішить запевнити його Неля, бо що знає той Петро, але скайп явно гальмує, попереджає її, що динаміки працюють погано. Як їхня Василина, вона там заміж вийшла, нових дітей собі народила, а старих покинула. Тим часом щебече її Івась з іншого боку екрана. Говори короткими фразами, бо я тебе інакше не чую, встигає вклинитися вона, коли раптом западає тиша і незрозуміло, чи зв'язок усе ще є, чи вже перервався. Їй конче треба поговорити з сином, вона кілька днів цього чекала, але чорт, на екрані висвічує напис. Дзвінок завершений. Тривалість три хвилини двадцять сім секунд. Він шле їй смайлика, того, що кривиться й вибухає від злості. Йому простіше смайликами, бо комп'ютер у нього віднедавна і друкує Івась одним пальцем, довго шукаючи потрібну букву. Для нього ті смайлики в скайпі нова забавка, йому хочеться перепробувати всі, але Неля не любить таких забав, бо тоді вона не може зрозуміти, за яким смайликом ховається він сам, що там із ним насправді. Неля знову клацає на зелену трубку, допитуючи раз по раз. «Ти мене чуєш, сину? А так, чуєш?» У їхньому містечку дуже поганий інтернет, нестійкий. Навіть телефонна розмова постійно висне і обривається, не кажучи вже про відеозв'язок. А може, він образився на неї за щось і тому не відповідає. «Я тут, чую, говори», раптом таки проривається здалеку Івасиків голос. «Я повернуся, сину, ти ж знаєш, але ще не вже, треба ж якось кредит платити за квартиру, а Петра не слухай, я йому в морду дав, так, на всякий випадок, щоб він тебе з їхньою курвою Василиною не порівнював», замість відповіді каже Івасик. Не можна так робити і так говорити, таких слів, намагається заперечити Неля, але якось невпевнено це в неї виходить, ніби вона боїться, що син подумає, наче вона заодно з Василиною, така сама. З одного боку, він ще дитина, але в ньому часом проступає щось зовсім не дитяче, різке й колюче, їжакувате. А що ж ти хотіла, апелює вона собі маминим голосом. Він там покинутий сам на себе, мусить давати собі раду, якось виживати в цьому світі. На відстані ти ніби втрачаєш право виховувати його, згладжуєш гострі кути розмов, тільки щоб той зв'язок не перервався.
Ти в мене молодець, такий самостійний, підсумовує вона врешті свої невтішні роздуми. Як там бабця? Свариться зі мною, бо в неї тиск скаче і все їй недогода. Мама справді часто нарікає, що Івась забагато сидить за комп'ютером, і що в неї вже нервів не вистачає на всі його коники, і що тепер його силою нічого не заставиш, бо він уже сильніший від неї. Мама завжди була сильна, вольова жінка, здатна про все подбати і вирішити всі проблеми, а от чуйності їй бракувало. Нелі часто хотілося, щоб мама обняла її просто так, але та завжди відмахувалася. Мовляв, нема часу на ті твої телячі ніжності. Так і казала – телячі ніжності. А хіба це не зворушливо? Неля бачила, як корова вилизує новонароджене телятко, таке ще кудлате з тремтячими ніжками, які йому постійно розповзаються. Їй приємно думати про Івасика як про телятко. Синова фотографія, яку вона носить у гаманці, давно не актуальна, але їй найбільше подобається саме ця. Тут йому приблизно три. Він розіспався в автобусі, але вони вже приїхали. Він тоді, пригадується Нелі, тер кулачками оченята і був такий розпашілий та солодкий зі сну, як свіжа булочка. А їсти маєте що? Не голодуєте? Традиційно допитується Неля. Маємо. Я тепер навіть м'ясо сам купую на базарі, уже розбираюся, бо бабця не завжди має силу на базар зайти, хвалиться Івась. А в школі що? Зі всього встигаєш? Та встигаю, але багато задають додому. Класна сказала, що всі мають здати гроші на пластикові вікна. Так і сказала. Раз мама в Італії, значить є гроші. Я перешлю тобі, як тільки дадуть за цей місяць, каже Неля, внутрішньо обурюючись, адже Івасикова вчителька добре знає, на що йдуть ті її гроші. Заплатиш кредит за квартиру і мало що залишається. Неля й так намагається на всьому економити тут. Їжу собі купує в супермаркеті, часто вже майже протерміновано, одяг на розпродажах. Вони всі тут так роблять, наші заробітчанки. Хоча Неля, як правило, тримається осторонь, не любить пліткувати, а без того ніколи не обходиться, бо жінки ж одна виллє, що на душі накипіло, друга перекрутить, третя прибреше із заздрості, а четверта вдома розкаже і вийде, як із тою Василиною, раз побачили її попід руку з італійцем, то вже й курва. Усе через ті дурні гроші, які загнали їх так далеко від дому, не через жадібність загнали, через бідність. На перших порах вона жила і працювала в бабки, яка боялася, щоб її не обікрали. Не дай Бог дожити до такого, щоб на всіх шафах, зокрема й кухонних, були замки. Бабка була така скупа, що навіть тістечка собі жаліла купити, спеціально приходила на кухню, коли Неля їла, щоб та її пригостила своїм.
Навіть Івасикові доводиться думати про гроші. Хіба так має бути? Їй у дев'ятилітньому віці довіряли хіба що копійки на хліб і молоко. Зрештою, ці порівняння завжди не на користь Івасика. У неї було типове дитинство часів пізнього совка. Може, батьки аж надто опікали її, контролюючи кожен крок. Але було й чимало приємного. Взимку ходила з батьками на ковзанку і в кіно, влітку на річку й по гриби чи ягоди. Або чого вартувало оте недільне ліплення вареників, коли вони приїжджали до бабці і готували всією родиною. Її вареники були ще кострубатими, але мама й бабця вдавали, що все гаразд, і хвалили її, або доручали їй різати сало на шкварки. Неля із сумом думає, що вона не знає, що робить її Івасик у вихідні, коли не треба бігти до школи чи робити уроки. Про що він думає, коли прокидається чи засинає, про що йому мріється, який вираз обличчя в нього, коли спить, коли бавиться на комп'ютері. По скайпу він часто діловий і відсторонений, хоче здаватися дорослішим, справити на неї враження, запевнити, що все в них добре. А їй би хотілося, щоб він не тримав того всього в собі, щоб поділився з нею, як колись, коли прибігав до неї, заривався личком їй у шию і жалівся на того, хто іграшки забирає, чи на того, хто обзивається. І вона гладила його по голові і цілувала в солоні заплакані оченята. Але Івасик давно уже не той чотирьохлітній малюк. Та й щирість за щирість, думає Неля. Вона ж йому теж ніколи не розповідала, як у перші місяці в Італії не могла знайти собі місця, як щонеділі у вільну хвилинку її тягнуло, мов злочинця до місця злочину, на дитячий майданчик у парку неподалік. Сідала на лавці, дивилася на дітей і плакала тихенько, як мишка, беззвучно, затулившись від усіх газетою. Якось до неї підійшла дівчинка і, допитливо зазираючи в очі, запитала італійською: «А у твоїй газеті написано «плач-плач»?» Короткі телефонні розмови, на які вона могла собі дозволити, тільки ятрили. Малий спершу ніяковів, а коли нарешті звикався і заводив своє «мамусю, приїжджай вже», то гроші закінчувалися, і телефонний автомат роздратовано пищав. Як вона тоді ненавиділа все те, що змусило її поїхати сюди на заробітки. Ненавиділа саму себе, що не знайшла іншого виходу, ненавиділа свій нелегальний статус, який не дозволяв їй хоч ненадовго з'їздити додому. Ніхто ж не поверне їй того відкритого, щирого малюка, який так кумедно лепетав «Моя, моя мамуся», щосили обіймаючи її за шию, чи так благально дивився знизу вверх, коли просився на уцьки. Він виріс, а вона не встигла побути його мамою. А, що згадувати, сумно махає рукою Неля на всі свої думки.
Історія їхнього з сином спілкування – то рядки скупих повідомлень у скайпі. На кшталт «Дзвінок завершений, тривалість одинадцять хвилин сорок п'ять секунд, абонент Іван дві тисячі два не відповідає, пропущені дзвінки від Іван дві тисячі два», а поміж ними рядки Івасевих смайликів. Особливо той із ведмедиком, який наприкінці розмови мовби каже «Моя, моя!». Івасик називає його обіймайликом. Скупі синові емоції, інших він соромиться. А поза тим стандартні розмови щоразу про те саме. Чи маєте що їсти, що в школі, як бабця, як погода. Татова виправка, він так вимагав, коли вона була маленькою, так навчив і внука. Говори по суті, не займай дарма лінію. Тата вже два роки нема, але це залишилося від нього, щоб усе по суті, щоб нічого зайвого. А в чому насправді та суть? Часто задумується Неля. Коли працюєш руками, маєш багато часу на роздуми. Як зрозуміти, що насправді суттєве? Часто саме те, що комусь одному видається зайвим, для когось іншого є найважливішим. Колись, ще до Італії, вона зранку питала маленького Івасика, що йому снилося, і він любив розповідати. Тепер він би зніяковів і відмахнувся від такого запитання. Мовляв, то надто довго розповідати, розпитуєш про такі дурниці. Колись, пригадується Нелі з дитинства, її мама поїхала на кілька днів у справах, а коли повернулася, застала її всю в сльозах. Неля донині пам'ятає, як невтішно вона тоді проплакала цілий день, як ображено випалила мамі. «Мені приснилося, що ти померла, а тебе не було поряд». Найбільше Неля боїться, що її синові не буде з ким поділитися, навіть якщо йому щось таке присниться, чи хтось його скривдить, і та образа завжди стоятиме поміж ними, розростаючись із кожним днем, і врешті стане такою великою, що вони більше ніколи не зможуть наблизитись одне до одного. Опаура! Щовечора повторює Неля, вдивляючись у найдальший і найтемніший кут стелі, так ніби звертається до якоїсь великої павучихи. Хоч ні, там нема ніяких павуків. Вона добре прибирає, до неї ніколи не було ніяких претензій, ні в попередньої господині, ні тут. Правда, вона ніколи не вбиває павуків, бере їх на віник чи шмату та струшує в безпечне для них місце. Так завжди робила її бабця. Спершу Неля думала, що бабця вірить у забобони, що павуки в домі на щастя чи до грошей. Дурниці, пояснила якось баба Марія, то через те, що все живе, хоче жити. А якщо я боюся їх? Питала Неля. Свій страх можна пересилити. Просто думай про них, як про тих, кого тобі треба врятувати. Неля й досі боїться, скажімо, коли павук несподівано зависне в неї перед обличчям, чи коли раптом упаде їй на волосся або на шию. Але якщо зібратися з духом, Неля це знає, то можна його врятувати, узяти на щось і швиденько викинути назовні.
О, Паура, молиться Неля до великої павучихи, я не вбиваю твоїх дітей. Баба Марія розповідала їй колись про павука, який заснував павутиною печеру з Ісусом, чи то якимось святим, щоб його не знайшли злі люди. О, Паура, просить подумки Неля, сховай від усього злого, мого малого й маму, поки я далеко і не можу їх сама захистити. Сина вона при тому уявляє маленьким, а маму все ще молодою й гарною. Тих людей, яких ми покинули колись, більше немає, каже їй при зустрічі Василина і розповідає свою правду. Одного дня настає така мить, коли ти вирішуєш кинути все це і повернутись додому, до сім'ї. Не кажеш нічого домашнім, вирішуєш зробити несподіванку. Попереджаєш господарів, знаходиш собі заміну, якось нервово допрацьовуєш останні дні, бігаючи у вільний час по магазинах у пошуках подарунків. Весь час думаєш, як воно буде, як вони зрадіють. Роздаровуєш подружкам усі ті нехитрі пожитки, якими обросла тут за сім років, подумки прощаєшся з усім, що трапилося тобі тут, і добрим, і поганим. Думаєш, що тобі бракуватиме цього, але ж там ти потрібніша, бо твоє життя, твої діти там. На кордоні український митник здере з тебе двадцять євро, ні за що. А що поробиш? У цій країні держслужбовці звикли так виживати, проти цього не попреш. Майже дорослі діти зустрінуть тебе з радістю, особливо подарунки. Радість стане натягнутою, коли ти скажеш, що не плануєш повертатися назад. Тобі ніде буде розкласти свої речі, бо в кожного своя кімната і своя шафа. Ти не зможеш вклинитися в їхнє життя, бо воно звикло протікати без тебе, бо ти для них конверт чи переказ із сотнями євро, голос у телефонній трубці, якого можна попросити купити те чи те, автомат для здійснення бажань. Син дивитиметься на тебе вовком, коли скажеш йому, що нема потреби купувати новий дорогий мобільний телефон, якщо попередньому нічого не бракує. Донька, закопиливши губу, заявить, що не ходитиме в тих шмотках, які продаються тут, у цьому шкарадному китайському чи турецькому ширпотребі. А що, ти сама їх привчила до нового, блискучого, найкращого, відмовляючи собі в усьому, лікуючи гострий зубний біль прикладанням сала, бо це ж так дорого, щонайменше сто євро, дітям вони потрібніші. Твої зіпсовані зуби не їхня проблема. Через кілька місяців ти зрозумієш, що тобі нема тут місця, що ти сама зі своїми проблемами і зі своїм поглядом на життя їм не потрібна. Ти винна в усьому, чого в нас нема, дорікатимуть вони тобі. Я винна в тому, що вони такі, дорікатимеш ти сама собі. Ти не витримаєш і поїдеш, бо якщо не поїдеш так, то поїдеш головою, підсумовує Василина. Їй пощастило, у неї тут нова родина, у неї тут нові діти. Старі діти, як казав у розмові Івасик, залишилися там. Неля боїться, що Івасик стане таким черствим, як вони. Неля боїться, що все сказане Василиною щира правда. Неля в темряві шепоче своє «Опаура».